Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1996 року. І в даному відео ми з вами розглянемо те, як відрізнити по гурту монету із мілкою та крупною насічкою, і чи є різниця у їхній ціні. Хочу сказати таке, що монета номіналом 50 копійок 1996 року – це є обігова монета України, яку на даний час можна також знайти в обігові. Виготовлялася вона з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 10 мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики монети – це такі, що вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт, ми можемо сказати, він є переривчасто рифлений із мілкою та крупною насічкою. Про це все ми сьогодні з вами поговоримо, розберемо, скільки коштує штамп із мілкою, скільки коштує з крупною насічкою та як часто вони зустрічаються в обігові. Для того, щоб визначити штамп будь-якої монети, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як в 50 копійках 1996 року визначити штамп 1 АЕ М і штамп 1 АЕК. Як ви зрозуміли, штамп по аверсу перший, штамп по реверсу АЕ, а гурт ми розберемо різницю мілкої та крупної насічки. І обов'язково поговоримо по їх ціну. Коли ми починаємо говорити про монету 50 копійок 1996 року, то ми повинні знати основне таке, що по аверсу існує лише один штамп, по реверсу існує також лише один штамп. По аверсу це штамп перший, по реверсу це штамп АЕ. Як ми їх можемо охарактеризувати? По аверсу штамп перший характеризується так, те, що тризубець є випуклий, догори гострий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дат наближена до канти і віддалена від герба монети. Всі написи на полі знаходяться в одній площині. Що ж до аверса, я думаю, тут все зрозуміло. Після того, як ми поговорили про аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. Штамп АЕ є підвидом штампу А. Тому для того, щоб визначити штамп АЕ, спочатку треба визначити штамп А. Штамп А характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Саме це говорить нам про те, що перед нами штамп А. Щоб визначити штамп АЕ, ми свою увагу звертаємо на грону номер 1, 7 та 8. І бачимо, що відростки, що є в гроні номер 1, 7 та 8, в цих містах вони не підходять до ягід, не утворюють з ними одне ціле.
Що ж до аверса та реверса, я думаю, всім все зрозуміло. В чому ж заключається особливість даних монет? Особливість 50 копійок 1996 року заключається у їх гурті. Якщо ви знайшли монету і вона має штамп 1 АЕК, де говорить нам про те, що насічка крупна. Крупна насічка рахується тоді, коли в одному сегменті знаходиться 7 прорізів, які ми можемо з вами докладно порахувати. Таких сегментів по всьому колу існує 8. Отже, якщо ви знайшли монету 1 АЕК, тобто насічка є крупна, то знайте, що така ціна монети такої від 100 до 120 гривень. Якщо ж ви знайшли монету, яка по аверсу має штамп перший, по реверсу штамп АЕ, але гурт у нас буде не з крупною, а з мілкою насічкою, що говорить про те, що в одному сегменті знаходиться 16 прорізів, то знайте, що така монета є доволі цікавою і коштує від 700 до 900 гривень. Тому в 50 копійках 1996 року основну увагу треба звертати не на аверс і не на реверс, а саме на гурт цієї монети. Ще раз хочу нагадати, із крупною насічкою, така як зверху, коштує від 100 до 120 гривень, і з мілкою від 700 до 900 гривень. Якщо у вас є саме такі монети, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Якщо у вас є інші предмети колекціонування і ви хочете визначити їхню цінність, також чекаю на оцінку. Що ж до даних монет, я хочу сказати таке, що в 50 копійках 1996 року, якщо дивитися у відсотковому співвідношенні, то монета зі штампом 1 АЕК зустрічається приблизно в 70% випадків, а штамп 1 АЕМ зустрічається в 30% випадків. Інших штампів ви знайти не можете. Є по каталогу ІТК штамп 1 ААМ, але це є пробна монета, в обігу її знайти неможливо. Якщо у вас є запитання, задавайте. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого.